В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернулись додому на щиті. На Буковині попрощались із двома військовими, які віддали життя в бою за волю України. Солдата Андрія Керстюка в останню дорогу провели у селі Самакова. Солдатові Іллі Фурдуку останню шану віддали у Мигові. Вічна пам'ять та слава героям. Відпочинок вдалині від тривог. Буковинські доброчинці організували тижневий табір для школярів з Харківщини, які змушені зростати під щоденні звуки вибухів та сирен. Про те, як виглядають канікули, які лікують душу, дивіться за мить у нашому сюжеті. Серед спокою буковинських лісів вони вперше за довгий час можуть бодай на декілька днів забути про війну. Тут вони поринають у безтурботне дитинство та сміються без жодного страху. Буковинські доброчинці організували тижневий табір для дітей, які мешкають на прифронтових територіях.
І це основна задача – їх оздоровитись і розвантажитись морально-психологічним, знаєте, забезпеченням.
За дерево, хоп, один зуб. Палути треба куча. Вони ще й ламаються, вони ще й руються також кожного бачите.
Ми тут забезпечуємо оздоровлення, щоб вони забули трошки ті взриви, постійні сирени, ті, що вони чують.
Але тобто лута, да, це там, що можуть побити, а потім показати, це нам якийсь пістолет чи щось з нього складно попасти.
Харківська область – це Великий Бурлук. На жаль, там 15 кілометрів до лінії фронту.
Метрів вже десь 30 ви вже проблему певну будете відчувати, попадати.
І ці постійно в них всі вибухи, сирени. Люботин, Богодухів, Пісочин, Пересічне. Тобто дуже багато з Харківської області.
Що цікаво,
Всі вони прикордонні.
Для багатьох із них ця подорож – перший ковток свободи. Дружнє середовище, нові друзі та вільна українська мова стають справжнім перезавантаженням для дітей, які зростають під звуки сирен.
Дуже чудово, що мене сюди відправили, тому що тут дружелюбний і тут вільно можна розмовляти українською. Ми їздили в Карпати учора. Було дуже класно і пробіг аж 30 кілометрів. Тут проводять веселі канікули.
Волонтерство у наш час – це більше, ніж просто добра справа. Це підтримка, допомога та партнерство. Аби діти, які проживають за кілька кілометрів від лінії вогню, мали можливість відпочити в тихому місці, керівник клубу сімейного відпочинку на Буковині надав їм таку можливість.
Оп, окрім стрільби з лука.
Буковинська троя нам кожного місяця з першого числа дозволила 15 чоловік для заїзду.
Тобто люди не могли там метрів знов побігати. Ніхто не було заборонено це робити.
Ми були 1 червня, заїжджали, тепер ось 1 липня ми заїхали, потім 1 серпня у нас 15 чоловік і 1 вересня буде.
У нього є свій договір, свої правила, пам'ятки для батьків, тобто все-все в нього це дуже чітко поставлено. Зустріч з лікарем, коли вже група набирається, дітей всіх перевіряють, допуск до ігор, до басейну, до всіх цих походів.
Програма табору різноманітна. Для дітей інтерактивні ігри, для дорослих екскурсії та духовне відновлення. Усе, аби кожен знайшов свій ресурс для відновлення.
Сьогодні ми четвертий день і сьогодні бої з лицарями. Це для дітей. Для дорослих сьогодні в жіночий монастир поїздка і в санаторій Брусниця на ознайомлення і так для туристичного походу.
Волонтери організували для дітей не просто табір, а можливість поринути у казковий світ безтурботного дитинства. Подорож у серце Карпат, прогулянка тактильним зоопарком, відпочинок біля басейну, екскурсії у Чернівцях та відвідування цікавих тренінгів. Все це задля комфорту української малечі.
У вас такий от екорайон, екологічний дуже. По-друге, тиша. Діти втомилися від цього страху, постійних шахедів, обстрілів. Дорослі у нас їдуть, наприклад, музеї. Ознайомлення було з містом Чернівці. Це музеї, це всі ваші цікаві місця.
У таборі дітей не лише розважають, але й навчають. Школярам випала нагода відвідати тренінг з основ фотографії та відеозйомки.
До нас, до кафедри журналістики Чернівецького університету, звернувся пан Володимир, розповів про ініціативу, яку він робить для діток. І це справді дуже хороша волонтерська річ. Ми віримо, що під час війни люди мають робити гарні справи. І я радий представляти кафедру. Тут ми зробили спільний тренінг про фото-відеозйомку.
Доцент кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Роман Пазюк каже, тренінг з фото та відеозйомки – це не лише цікаві навички, а й новий погляд на світ. Саме через об'єктив камери діти вчаться бачити красу, яку війна намагалась в них відібрати.
Ми раді, що діткам, з якими ми сьогодні працюємо, тема фото, відео, всі це люблять. А коли тут є ще котики, тваринки, є про що знімати, я сподіваюся, що діткам це трохи відрада від того, що вони бачили на війні. Тренінг відкритий був для всіх, і ми очікуємо, що в результаті вони познімають невеличкі влоги про ті події, які в них будуть сьогодні та завтра, і ці влоги, можливо, ми навіть опублікуємо. Я вважаю, що те, що ми робимо, воно має допомагати суспільству. І, власне, журналіст може допомагати або словом, або тренінгом, або інформаційним супроводом, тому обов'язково будь-яка хороша ініціатива буде підтримана.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Пішов з дому та не повернувся. На Буковині четверту добу розшукують неповнолітнього хлопця. Житель Вижниці, 15-річний порубаний Владислав Васильович, зник 4 липня. Прикмети розшукуваного – худорлявий, зріст 1,77 м, темне волосся. Був одягнений у білі шорти, білу футболку та білі кросівки. Правоохоронці закликають повідомляти будь-яку інформацію про місце знаходження на спецлінію 102 або за номерами телефонів +38 068 354 36 02, +38 050 082 22 53. Суд над підозрюваними у справі загиблої Вікторії Тоненчук вкотре переносять. Ймовірному кривднику продовжили термін перебування у СІЗО ще на 60 днів. Родичі загиблої обурюються відсутності вироку.
У нас взагалі був шок. Ми були шоковані, тому що ми не знали, що відбудеться судове засідання 7.07. Мені подзвонив тато вже і сказав. Ми просто не розуміємо, чому продовжили ще й на 2 місяці, чого так.
Нагадаємо, Вікторія Тоненчук померла 10 квітня від травм, несумісних із життям. У неї діагностували крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, а також гематоми нирки. Були множинні садна та забої обличчя, тулуба, рук та ніг. Невдовзі хлопцю, підозрюваному у жорстокому побитті, повідомили про підозру у завданні важких тілесних травм, які призвели до смерті, та взяли під варту без права внесення застави. Намагався зірвати навчальний процес за допомогою вибухівки. Правоохоронці викрили чернівчанина, який розсилав листи про замінування навчальних закладів. 26-річний чоловік впродовж декількох місяців електронною поштою повідомляв університети, школи та училища про закладені там бомби. Установи негайно перевіряли спецслужбами, тож навчання доводилось відкладати, а дітей евакуйовувати. Свої дії підозрюваний пояснив правоохоронцям бажанням повернутись до дистанційного формату. За такі дії чернівчанину загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Організував схеми незаконного перетину кордону, а за маршрут брав від 8 тисяч доларів. До 7 років за ґратами засудили буковинця. 32-річний житель міста Хотин налагодив канал переправлення військовозобов'язаних до сусідніх країн. Так, за винагороду пообіцяв двом своїм клієнтам допомогти перетнути рубіж з Молдовою непоміченими. Чоловік зустрів охочих, перевіз їх до визначеного місця та організував доставку до прикордонної зони іншим транспортом. Проте план втечі викрили правоохоронці. Псевдогіду призначили позбавлення волі та взяли під варту одразу із зали суду.
Врізався у вантажівку та отримав травми. На Буковині трапилось дві аварії з потерпілими. У селі Мамаївці 39-річний велосипедист зіткнувся із вантажним автомобілем «ДАФ», яким керував 52-річний буковинець. Внаслідок зіткнення водію двоколісного знадобилась допомога медиків. Його госпіталізували. Також у Сокирянах у ДТП постраждала 69-річна жителька Новодністровська. Через погіршення самопочуття водійка триколісного скутера допустила з'їзд проїжджої частини та перекинулась. Пенсіонерка травмувалась, її шпиталізували. За фактами обох аварій триває слідство. Випадки пожеж на відкритих територіях частішають. Вогнеборцям довелось ліквідувати 7 пожеж в Чернівецькій області. У Дністровському районі вогонь поширився на 1 гектар. У Чернівецькому районі полум'я охопило 350 квадратних метрів та у Вижницькому 750 квадратних метрів. Ще одну пожежу площею 300 квадратних метрів буковинці погасили самотужки. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у спекотний період, аби не допустити важких наслідків для екосистем та не наражати на небезпеку населені пункти. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!